Добрий ранок. Ну що, прокинувся. 9 годин, зуби почистив, умився. Ідемте заглянемо зараз, що там у нас з товаром робиться. Дай будемо вирушати. Зараз. Машинку я обійшов, в принципі. Під таким вантажем 23 тони. Чуть-чуть, конечно, сифонить. Воздуху там, де я робив учора, да? Под нагрузкою такою, под давлением. Хочу заглянуть в будку. Як тут себе чувствує наш товар. Оп. <clears throat> Ну, як тут себе чувствує? Отлично, все стоїть. Цемент п'ятисоточка, м'ягенький. На піддонах. Так, поставив перемичку алюмінієву. Хай буде. Все, 1, 2, 4, 4, 2, 1. 14 палет. 23 тони. Так що обійшов. Машину можна вирушати. Колеса порядки. Бачите, під весом аж просіло, видно. Ну, отут підтравлює воздух. Зараз приподиму на... Шипить. Чуть-чуть шипить. Зуби чисті. Так що треба, друзі, вирушати. Вирушать в дорогу. Вон лежить паста, щетка. Сейчас я то все на место покладу. О, в машині тепло. Плюс 3 на вулиці. Плюс 3. <clears throat> Полотенечко вологе трошки. Хай просихає. Це на место. Це закриємо. Сейчас, секунду. Оп, я зняв свій реглан. Разом з вами, коротше. Коротше. Разом з вами, коротше. Чого коротше, не знаю. Ну, щось коротше. Так що, в машині чисто. Сахарок, добрий ранок. 9:07. Зміну відкрив. Буду виїжджати. Все в порядку. Їдемо на розвантаження. Напоминаю, Гатне, Одеська траса, 15 кілометр десь там. Ану. Рівень пола підніметься зараз. Ану.
Це треба вмикати передачу. Да, піднявся вже. Чи ні? Чи не піднявся, я щось не розумію. А, піднявся, піднявся, показую. О, зараз піднявся точно. Да, треба з такою вагою їхати, короче, швидше, ну, акуратно розвантажуватися і їхати на ремзону, щоб міняли подушку, бо це не діло. Заодно чека хай подивляться, чого вискакує. Вже ж нема, бачите, чека, він чуть-чуть потепліло і пропав, короче, щось тут неладне. Надо. Хай перевіряють. Сьогодні 19.01.24 року. По-старому водохреща, а по-новому звичайний робочий день. Колега балдеє сидить, голий торс. Ха-ха. Ну що ж, виїжджаю, поїхали на вигрузку. Оп. Так, ви повертаєте, так? Так. І я повертаю. Так, так. Увімкну. <laughs> <laughs> Увімкну ближнє світло. То все відключено. Так, друзі, доїхав я до Махнівки. БРСМ. Рішив нарушити традиції і заїхати на БРСМчик. Взяв собі отаку каву. Американо, кориця, плюс лісовий горіх, ліщина, топінг. Ну і отакий хот-дог з домашньою ковбаскою. Салко. Ну, смачна, соковита колбаска. Ось попереду Махнівка. Ранковий перекус. Як ранковий? Начало 11-ї. Вже, в принципі, трохи часу є. Ну, враховуючи те, що я встав Коло 9-ї, то це ще ранок. Тож давайте я зараз перекушу і їдемо далі. Так, народ, ну що, обійшов я вже Житомир майже. Зараз іду по об'їзній дорозі. Попереду в мене кільце. Походу там стоїть транспортна безпека. І зараз. Угу. І зараз треба пройти їх обережно. Так, мені щось прийшло там, відволікся на секундочку. Трансбезпека стоїть ось на кільці, бачите? Працюють хлопці, працюють. Проходжу кільце і виходжу на Житомирську трасу по прямій, через Коростишев, як говориться, по об'їзній дорозі, і до Києва. Тож тут лишилося мені, грубо говоря, 130 кілометрів до Києва, але вони щось сидять в машині, навіть не виходять. Щось вони так собі. Щось вони так собі, коротше. Так що такі от діла. Проходжу і вискакую на Житомирську трасу. То й добре, хай собі хлопці сидять, гріються в машині. То, в принципі, 2 годинки, 3 десь, годинки 3, учитує то, що по Києву треба проїхати буде по кільцевій дорозі. Я думаю, що за 3 години до розвантаження приїду. Зараз 11:30, десь 12 час 2, десь, да, о півтретьої, думаю, до півтретьої приїду. Так що поїхали далі. Так, друзі, доїхав я вже до Київської області. Пока-пока, Житомирщина. Дякую за прийом. Проїхав, все було чітко. Всім Житомирської області, Житомиру, Пашуня, всім респект, уважуха і всім салам. До наступної зустрічі. Київська область. Привіт-привіт. Радий вітати. 12:20. Зараз доїжджаю до Києва. Їду до Магелана по об'їзній дорозі і до Гатного. Київській області всім привіт. Києву, Київській області, всім, хто дивиться, респект. Всім привіт. Від мене, від Сахарка, да, Сахарочок. А, Сахарочок. Ну, коротше, якось так. Рухаюсь потихеньку. Ну, наша задача зараз скинути цей цемент, 23 тони, і на ремзону. Не знаю, чи сьогодні мене поставлять ремонтуватись. Скоріш всього, що сьогодні я тільки помию машину, а ставати, мабуть, буду вже завтра, я так думаю. А може, на вечір мене ще й поставлять. Може, й поставлять, замінять подушку, і я виїду. Коротше, буде видно.
Буду бачити по ситуації. І виїжджати буду, мабуть, таки візьму той другий прицеп, цей поставлю, хай постоїть. Візьму той, перечіплю інший прицеп. Я думаю, що так. Я думаю, що так. Летить, бачите, плюсова температура, летить в скло. Мокре з-під колес. Заляпує. Дуже заляпує скло. Подивіться, яке скло грязне. І я кожен раз ось зупиняюсь десь на каву чи що, я постійно витираю. Так що, люди, я вже в Києві заїхав, так? Вже у Києві. Зараз з'їжджаю, піднімаюсь наверх, з'їжджаю на кільцеву дорогу і рухаюся до Одеської площаді. Тобто через всю кільцеву до Магелана. Так, що в мене по часу? 13:07. За бортом у нас плюс 3. Плюс 3, так і тримається погода. Хоча мій датчик температурний показує мінус 10. Ну, в нього вже криша поїхала, зараз буду <laughs> їхати на станцію, міняти подушку. Заодно і скажу, хай подивляться, можливо, мені зразу замінять і датчик температури. Повітря за бортом, щоб ви розуміли, так? Так, зараз я перестраюся управо. Що тут таке валяється, щоб не наїхати ні на що. Беру ще праву полосу і з'їжджаю на об'їзну дорогу міста Київ. Отак, іду потихеньку. В принципі, скажу, що я нікуди не запізнююсь. Ну і, в принципі, так, правильно, в принципі, зробив, що пропускаєш. Але я мушу тормознути тепер за тебе так різко причому. Дякую вам, жіночка, що ви трошки прискорилися.
Ну і, в принципі, що? Нормально йду по графіку. Зараз, поки мене вивантажать, зараз десь буду їхати по кільцевій дорозі ближче, вже доїду десь до столичного ринку, буду дзвонити. Дзвонить туди на той номер, питатися, де мені заїжджати, куди мені саме заїжджати, саме на яку точку. Може, людина мені скине локацію, я не знаю, ну, геолокацію точки розвантаження, буду бачити, коротше. Ну і все, будемо розчехлятися, знімати, задирати того тента і розвантажуватися. Насичений трафік на об'їзній. Як видно в дзеркало, так. Але є карман, я заліз. Ще б щось пообідать би десь. Ну це вже, мабуть, після розвантаження. Якраз в мене вже й час підходить до паузи. І пауза вийде якраз на момент розвантаження. Якщо може і ні, то прийдеться тоді стоять чекати. Я не знаю, що там, як там, чи мене зразу поставлять, чи може прийдеться якусь годинку другу чекати, то вже і відстою за одну паузу. Зараз, ну, 3:40, в мене ще є, грубо говоря, 40 хвилин до паузи, то нормально. Їду все на об'їзній дорозі, їду по Києву до розвантаження. Давайте далі включуся. Поїхали. Заїжджаю вже в Чабани, пройшов кільцеву дорогу, так. Маю тут вже десь розвантаження я. Ось Чабани, ось Гатне. Тобто зараз буде з правої сторони заправочка ОККО, і за нею метрів 50 десь буде направо поворот, як мені сказав чолов'яга, якого я набирав. Тобто, значить це так. І там десь має бути Unit B. Unit B якась торгівельна площадка, начебто так. Це, я так розумію, десь от перед тим мостом. А, вон машина повернула, це, мабуть, туди мені. Зараз за заправочкою він сказав метрів 50 і праворуч. Я зараз перестроюся в правий ряд. По ходу руху за світлофором. Справа в нас Гатне, зліва Чабани. Ну, правильно, в мене вказано вулиця село Гатне, виходить, ця, якраз ця будівля, до якої я їду, воно туди відноситься. Гатне, вулиця якась там, не пам'ятаю, як вона вказана. Чи українська, чи якось так. А, Васильківська, вроді би. Васильківська, да, бо я спочатку подумав, Гатне Васильківський район, а то вулиця Васильківська обозначена в мене у завданні. Тож я вже прибув на місце, часу 13:30. О, я думав, що я десь буду в 2:30. На годинку прорахувався. Все вийшло швидше на одну годину, ніж те, що я собі думав. Ну, то нормально, це нормально. Так, на всяк випадок беру праву полосу, перестраюсь туди. Зараз ось там летить якийсь чобіточок летить який-то, один другий. Давайте.
Десь мені за цим треба праворуч. Так, там має бути даже якась указатель. А, от матеріали. Вон, я бачу на полі це будівництво стоїть на полі. Біле, от, B, так. Unit B. Ось він направо. Оце мені сюди, так. А, ось він і є, Unit B. Так, а де ж я тут буду розвантажуватися? Я дивлюсь, хтось сюди вже заїхав. Якась машина стоїть уже тут, фура. Можливо, тут черга. Можливо, тут черга. Зараз піду реєструватися і узнаю, скажуть мені. Можливо, тут черга, так. Так. Якось же так треба стати, щоб тут не заважати нікому. Тут же ж якийсь офіс, так, будівельні матеріали. Донецька машина. Так, стану, щоб був і виїзд, і заїзд. Все, народ. Прибув. І зараз іду реєструюсь. Зараз, як завжди, по процедурі все зроблю. Відмічу в телефоні службовому, так, що я прибув на розвантаження, і запишу кілометраж. Беру документи, вдягаюсь, іду на реєстрацію. Так, прибув. Прибув на розвантаження. Так, ще нічого не розпочато. Все, добре, погнали далі. Так, що, народ, 20 хвилин, мене вже розвантажили, 14:50. Виїжджаю я з території, зараз попробую трохи прижатися туди, а потім... Хорошо. Там ось прямо можна розвернутися. Все, по кругу виїхати. Дядько мені підсказав. Це так, типа, да ні, ну тут фурою, блядь, теж мені мотатися, блядь. Не хочеться, я поняв. Дальше, дальше. А. За складом, мабуть. Так що все, розвантаження зробив без зауважень, цемент доїхав. І все чудово. Ага, ось тут так от по кільцю. Все отлично. І прямо на виїзд, так? Так. О, це він мені правильно підсказав. Дивіться, і не стоїть тут крутитися сильно. Я, до речі, про цей склад і не знав нічого. Чесно, тут живу неподалік, скільки їздив, про це навіть і не знав нічого. Про цей склад. Це мінвата кругом ось, дивіться, як плотненько трошки, да? Ну нічого, блін, в принципі, диви, проскочив як цей от. Все. Спасибо, колега. Колега підсказав мені. От це рівень. Зараз на охорону раз, диви, і не треба мудохатися. Точно, диви, все продумано, йолки-палки. Народ, все зроблено, отут зроблено все по-людськи. Всі не круто. Хоч і вузькувато, але все чітко.
Все, людям до побачення. Все, бувайте здорові. А мені прийшов перегін пустим на базу, так? Скоріш всього. Так, прийняти порожнім. Є, все, їду на базу, народ. Отакий був у мене рейс. Затягнувся на декілька днів. В принципі, по суті своїй я роботу зробив, так скажем, швидко. Да, більш-менш порівняно з тим, що декілька днів я поки виїхав, поки то сьо, то я, виходить, роботу я зробив, в принципі, то швидко. За ці дні справився з розвантаженнями, з завантаженнями. Коротше, все вийшло чітко. Все чітко. Так, зараз пропускаємо магнум і виїжджаємо. Да, контакти зараз теж буду просити, хай дивляться. Мені не подобається це, що пропадає поворотник періодично. Десь там щось відходить, бо я ходив, дивився, з одного боку у мене почала пропадати підсвітка номера. Постукаєш, ну воно десь контаче, сирость. Коротше, мокро, сирость і морози. Коротше, якийсь свій слід лишило. То я ж зараз їду, буду, зараз наберу механіка, скажу, що я стаю на ремонт з подушкою. Заодно хай мені подивляться прицеп, його треба пошприцювати, періодично заганяти, щоб його помазали. І для профілактики, бо в мене тут стоять барабани, тормозні накладки барабанні. І це все діло треба, ну, дивитися, їх треба, барабани треба підводити, смазувати, коротше, все, ви поняли, да? Зараз їду на базу. Так що я всім дуже подякував за перегляд. Вам всім добра, всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Сахарок вам теж передає привіт і респект. Так? Так. Ну, а з вас, як завжди, лайк, підписка, коментар, народ. Всім добра, пока-пока. Дякую, до наступної серії.